Шановна Світлана, судячи по тому, що ви слово "робити" так хорошо виділили, то це ви типа з'єхиднічали. А ви знаєте, я не знаю, ким працювали і працюють ваші батьки. Я подивилася вашу сторінку, ви довольно молода. Так от, мої батьки, яким уже більше вісімдесяти років, все життя проробили, реально проробили в колгоспі. Батько на комбайні, мати теж в колгоспі. І зараз отримують пенсію три тисячі. Три. А я так розумію, ви, мабуть, ще не маєте батьків-пенсіонерів, або якщо маєте, то не знаєте, скільки вони отримують. Або ваші батьки, ну, десь там близенько, поближче до, типа, як працюють наші депутати. Так ви трошки попитайте, може, в сусідів, і узнаєте, скільки отримують люди, які реально робили в С С С Р, а тоді усі робили. І скільки вони зараз отримують пенсію. Тільки хорошо, що зараз дуже багато варіантів, де можна зарані самому перестрахуватись і заробити собі на пенсію. А раніше такого не було, таких можливостей. Це зараз можливостей багато. Якщо комусь цікава така можливість, пишіть, я вам розповім.